Поляки провели для полтавських студентів тренінг з ведення підприємницької діяльності. Він пройшов у рамках спільного україно-польського проєкту, мета якого – перейняти досвід країни-сусідки Польщі у впровадженні успішних реформ у бізнесі. Тренінг організувала Польсько-українська господарча палата. Її директор Анджей Дрозд, який вів заняття, високо оцінив економічний потенціал Полтавщини та України загалом.
Niedoceniony potencjał, który niesie Ukraina dla siebie i dla Europy.
Потенціал, який несе Україна, недооцінений як на внутрішньому українському ринку, так і загалом у Європі.
Myślę też o
На тренінгу пан Дрозд відзначив проблеми, що спіткають розвиток підприємництва в Україні. Найголовніше, вважає поляк, слабка підтримка бізнесменів-початківців.
To myślę, że w Ukrainie wciąż nie wystarcza takich instytucji wspomagających, takich inkubatorów przedsiębiorczości.
Наразі не вистачає інституцій, які б підтримували молодих підприємців, наприклад, таких відомих євроінституцій, як інкубатор підприємництва.
Jak наприклад, загальновідомі.
Тренінг приймав Полтавський національний технічний університет. Виш не лише надав базу для його проведення, а й взяв участь в організації. Студенти ПолтНТУ обговорили з гостями плюси та мінуси бізнесу Полтавщини. На думку молодих людей, досвід такої країни, як Польща, конче необхідний Україні під час євроінтеграції.
Така країна, як Польща, в свій час пройшла дуже тяжку економічну кризу та змогла подолати її та стати однією з найпрогресивніших країн Європейського Союзу. І тому цей досвід, який панове поляки можуть нам сьогодні розповісти, щось передати, дуже важливий для нас.
Студент техуніверситету Руслан Чамара навчається на фінансово-економічному факультеті. Подібні тренінги відвідує регулярно. Говорить, це допомогло йому визначитися з тим, у якій сфері працювати. Хлопець обрав ай ті-технології.
У нас досить розвинута торгова інфраструктура, тобто досить розвинута банківська сфера, тобто це розвиток саме ай ті-технологій дозволить, так скажемо, покращити саме платіжні системи, наприклад, це онлайн-банкінг може бути. Тобто це напряму те, що я можу використати, отримавши спеціальність фінансиста, тобто де я можу себе реалізувати.
На тренінгу говорили також про розвиток новостворених фірм. Увагу акцентували на підготовці рекламної кампанії та виборі сфери діяльності.